Бажаю здоров'я. Добрий день. Я можу вам задати питання, шановні працівники патрульної пол- поліції, вибачаюсь. Ні? Зупиніться, будь ласка, в мене є звернення до вас, шановні поліцейські. Відмовляються зупинитися і вислухати моє до них звернення.
Чи заробітки на тіктоках не працюють?
Стосовно чого заробітка, не зрозумів.
Тому що ви потім.
Шановний е, працівник поліції, ви поліція? Представтесь, будь ласка, виконайте вимоги закону про національну поліцію. Ви будете представлятися чи відмовляєтесь? Я вірно зрозумів, що ви відмовляєтесь представитися? Шановні поліцейські, виконайте вимоги закону про звернення громадян. До вас звертається Курдаш Сергій. Ви можете зупинитися і пред'явити службове посвідчення.
Ви все знімаєте, а ходите, тільки провокуєте поліцейських. Будь ласка.
В, як... в якому плані я вас провокував?
Будь ласка, не провокуйте поліцейських.
Ви закон про національну поліцію, свій професі- профільний закон.
Ви не все слідуєте, тільки що треба. Ходімо. У нас
Виконаєте чи ні? Ви відмовляєтесь представлятися? Ви чуєте мене чи ні?
Вибачте, у нас виклик. Ми чуть-чуть працюємо, а не те, що ви.
Так ви не представилися, шановні, покажіть свої службові посвідчення. Нагрудний знак, будь ласка, поліцейський.
Службове посвідчення я вам
Да, будь ласка. Артур Валентинович.
Да.
До- Дійсно. А скажіть, будь ласка, да.
Да, у нас виклик. Тут людина заробляє і провокує, у нас.